Калинівський ринок перенесуть на вулицю Коломийську. На Буковині зросла народжуваність. Видали фотоальбом зі світлинами чернівецьких журналістів на підтримку книгарні «Букініст». Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи 27 лютого. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Калинівський ринок перенесуть на вулицю Коломийську. Кладовище зроблять за Садгорою, а цегельний завод та СІЗО не можуть більше знаходитися в межах міста. Це не лише думки, це офіційна пропозиція, яка має назву «Генеральний план Чернівців». В міській раді зібралися архітектори, аби обговорити, як має виглядати столиця Буковини через 20 років. Те, що запропонували розробники, нашим фахівцям не зовсім сподобалось. Вони проти села в центрі Чернівців та проти промислових об'єктів в місті.
Чернівці повинні мати свій Діснейленд, впевнені львівські архітектори, які працювали над генеральним планом Чернівців. Розважальний комплекс може розміститися біля Прута, адже наше місто має річку, яка не заробляє для міста грошей, і це неправильно. За новим планом столиця Буковини має бути розділена на дві зони – лівобережну та правобережну, з вільним доступом до річки.
Найголовніше – це зберегти те, що є в центральній частині, безумовно. Це така золота нитка, яка тримає все, ну, ціни, що є в Чернівцях, і наявність річки, вздовж якої треба зробити рекреаційну зону.
Така пропозиція нашим архітекторам сподобалася. Підтримали вони також і перенесення з міста Калинівського ринку на вулицю Коломийську, облаштування кладовищ подалі від історичного центру. Розповіли львів'яни про своє бачення зростання міської території за рахунок прилеглих сіл. Навіть аеропорт вони запропонували винести в Кіцмань або Шубранець, а об'їзну дорогу провести поза селами Коровія та Годилів.
З виходом на Сторожинецьку і в подальшому виїзд на гору на Цецино і спуском серпантином на Львівський керунок і далі і через Кіцмань на Тернопіль.
А з проблемами міста розробники плану вирішили не боротися, бо це дорого, а уникати їх. Вони пропонують зважати на зсувні процеси та сейсмічність і не будувати високих будівель та значно збільшити садибну територію. Таку пропозицію наші архітектори відразу забракували. Вони навпаки виступають за те, що в межах міста не було ні садів, ні городів.
Усадебная застройка в городе, она нецелесообразна. Это та, которая застройка сейчас есть, она сложилась еще вот во времена Советского Союза. А теперь ведь во всем мире все они застроены малоэтажными жилыми комплексами.
Зрештою, містобудівна рада такий генплан не затвердила. Архітектори хочуть бачити точне місце розташування автовокзалу, СІЗО та цегельного заводу. Хочуть менше присадибних ділянок і більше можливостей для забудови. Відтак львів'яни знову беруться до роботи. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
У Чернівцях з'явиться новий сквер, осучаснений. Перехрестя вулиць Університетської та Ватутіна, де знаходиться пам'ятник Міхаю Емінеску, матиме інший вигляд. Ось так пропонують архітектори змінити сквер навпроти кінотеатру «Чернівці». Зараз він, впевнені фахівці, неприглядний. Дерева не ростуть, газони затоптані, тротуарна плитка п'яти видів. Ще й тролейбусна зупинка не обладнана як слід. Тому тут планують не лише нові зелені насадження, лавочки та сучасне освітлення, а й перекрити всю територію плиткою одного виду та перенести зупинку для громадського транспорту. На Буковині зросла народжуваність. Медики констатують, частіше матерями бажають стати вже більш зрілі жінки віком від 24 до 30 років. Найбільше народжують в Новоселицькому, Сторожинецькому та Герцаївському районах, дещо відстає Кельменеччина. Хорошу тенденцію відмічають і в столиці Буковини.
Народжуваність на Буковині все зростає. Цю стабільну тенденцію медики спостерігають вже кілька років.
3 роки тому ми вперше перетнули межу 10 тисяч пологів, зараз ми вже перетнули межу 11 тисяч пологів. Тобто в минулому році у нас сталося 11 тисяч 487 пологів, щоб бути точними.
Серед щасливих матусь і пані Галина. Тиждень тому жінка народила свою другу дитину.
Дуже емоційні такі були почуття. Я і плакала, і водночас і раділа народженням дитини.
Зріст народжуваності фахівці пов'язують з різними факторами. Зокрема, тут важливою є і грошова допомога від держави, і значно покращені умови для матусь і їх дітей у пологових будинках. Нині вони є відкритими установами, родичі можуть відвідувати породіль у будь-який час, а самі пологи проходити за участі, наприклад, чоловіка. Так Аліна і Богдан народжуватимуть разом.
Прийшли сюди на пологи. Надіємося, що все буде добре. Чекаємо хлопчика. Бойовий настрій. Хочемо скоріше побачити.
Усучаснилося і медичне обладнання. Зокрема, вдається ефективніше зберегти життя недоношеним діткам.
Виживання серед групи недоношених дітей з малою, дуже малою, екстремально малою вагою тіла від народження, тобто від 500 до кілограма, значно зріс. Відповідно, виживання в групі недоношених дітей має високі досягнення в цьому.
Олександрі 29. У її майбутньої дитини занижений гемоглобін. Аби показники покращилися, жінка проходить курс лікування в барокамері.
Немножко были проблемы, ребеночек отставал по срокам развития. Но сейчас, слава богу.
Навіть якщо жінка здорова і отримує на протязі вагітності 3-4 курси барокамери, дітки раніше починають розмовляти, ходити, і вже такі шустрі, знаєте, такі, як кажуть на Буковині, пусті діти. Що таке пусті, ви розумієте, такі гарні діти.
Втім, проблем на Буковині вистачає. Маємо і патології при вагітності, і вади здоров'я у новонароджених. Саме тому медики з нетерпінням чекають появи перинатального центру, за допомогою якого зростуть не лише статистичні показники, але й впевненість матусь у щасливому майбутньому. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Від ідеї до її реалізації. У Чернівцях громадськість не здається і продовжує підтримувати книгарню «Букініст». Черговий доказ цьому – видання фотоальбому зі світлинами чернівецьких журналістів. Творці альбому розповіли, надрукували його без жодної підтримки політиків. Щоправда, знайшовся один таємний спонсор. На випуск альбому він виділив 3 тисячі гривень.
Акція молодих поетів, фотосесія журналістів, концерт музикантів, а тепер і видання альбому. Втім, це ще далеко не все, запевняють організатори.
Ми сподіваємося, що це щось змінить. Якщо це не змінить сьогодні, принаймні це змінило щось у нашій свідомості. Ми знаємо, що ми можемо бути вільними, що ми можемо висловлюватися, ми можемо виступати і ми можемо змінювати.
Кожна фотографія – це не просто портрет, а окрема історія. Журналісти обирали собі дату з річного календаря і викривальну цитату.
Вважаю, якщо Буковина – це край, в якому варто жити, то магазин «Букініст» – це магазин, в який варто ходити.
Літературний критик Олександр Бойченко теж став на захист книгарні «Букініст».
Дати можливість робити те, що вони хочуть.
За його словами, в Україні є багато роботи і є що покращувати, а братися за те, що добре функціонує, безглуздо.
Процесі, щоб вони там не говорили про свої бажання щось там змінити. Збільшують коло людей, які між собою знайомі. Букініст – це все-таки не те саме, що будь-яка інша книгарня. Так? Букініст за ці роки, і ясно, що завдяки Марині, став таким місцем, де не просто продаються книжки. Такі речі влада мала би розуміти, що не справа не в тому, чи там є прибуток, чи нема прибутку. І не в тому справа, чи якийсь наступний директор зробить більший продаж чи менший продаж. А справа в тому, що це місце не можна чіпати, бо воно є добре.
Друк фотоальбому – справа не дешева, кошти журналісти зібрали самі.
Мені приємно, що там немає агресії, немає ніяких закликів до боротьби, до якихось там, може, яких критичних, супротивних якихось подій. А саме багато доброти, любові.
Обласна влада оголосила про реорганізацію обласних книгарень 2 роки тому. В будинку з левами запевняють, ці плани благородні.
Громадській думці нав'язувалася одна абсолютно хибна ідея про те, що в Чернівцях хочуть закрити книгарні. Ніколи, ніде, жодним рішенням, жодним документом не передбачалося закриття книгарень. Більше того, рішенням сесії обласної ради передбачалося зберегти нині існуючі книгарні, більше того, розширити їх мережу.
І хоч цілі у влади наче й позитивні та виправдані, кредиту довіри нині немає, а відтак і необхідного діалогу. Журналісти запевняють, будуть продовжувати боротьбу мирно і наполегливо і сподіватимуться на зміни. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Буковинські панкратіоністи – одні з кращих в державі. Юні спортсмени довели це на чемпіонаті України, який днями відбувся у Білій Церкві. Загалом у змаганнях взяло участь 700 борців віком від 14 до 17 років. Наші спортсмени здобули друге загальнокомандне місце у трьох розділах чемпіонату, виборовши 12 золотих, 9 срібних та 8 бронзових медалей. Відзначимо, що такий результат найкращий за всю історію участі буковинської команди в чемпіонаті України з панкратіону.
Це була остання інформація сьогоднішнього дня. Більше новин можна знайти на нашому сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Якою буде погода завтра у Чернівцях, дізнаємось за мить. І пам'ятайте, дружбу не планують, про любов не кричать, правду не доводять. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.